Серця відкриті для багатьох наших давніх друзів, але з кожним роком ми розширяємо своє серце для нових людей, які стають нам дуже рідними. Один із таких нових друзів є священик отець Сергій. Він має бачення справжнього служіння людям, заснував дуже крутий рух в нашій Україні, нову православну церкву. Хоча це дуже молода конфесія, але вона вже дуже потужна і дійсно реформує віру в багатьох людях. Отець Сергій є дуже близький по духу людиною для нас та нашої церкви. Це є наш новий друг, який вже встиг стати братом та частиною нашого серця. Тож привітайте його оплесками.
Слава Ісусу Христу! Ну, перше це вітаю, звичайно. Але я ще потім привітаю, потім ще скажу. Я дещо скажу, що таке, ну, бачите, я ось в такому одязі. Це частина православ'я. Але я не православний, я новоправославний. Ми будуємо саме нову православну церкву. Ми не традиційна стара православна церква, ми саме нова православна церква. Ми не намагаємося щось змінити в традиційній православній церкві. Вони обрали свій шлях 2000 років назад, 1000 років назад. І вони не очистилися від язичницьких вірувань. Ми не віримо в язичництво. Ми будуємо свою церкву на Слові Божому. І тому я зараз буду казати те, що написано в Слові Божому. А вже потім якісь людські правила, людські там традиції, вони другорядні завжди. Найперше це Слово Боже. І Слово Боже сказало, що церква – це стовп і основа чого? Істини. А де істина? В Слові Божому. Любов Христа, церква. Ну, спочатку я познайомився з пастором Володею, і я навіть зараз не пам'ятаю, ми познайомилися через Фейсбук, через соціальні мережі. Чи я йому написав, чи він мені написав, це не важливо. Але ми зустрілися і да, було сказано, дійсно близькі по духу багато в чому. Ми не боїмося щось робити по Слову Божому. Ми наповнені Духом Святим, який веде нас.
Тому ми дуже багато разів зустрічалися, спілкувалися, мене навіть запрошували в церкву. І я вдячний Богу від усього серця, що я познайомився з пастором Володею, з такою церквою. І в нього свій шлях він пройшов, в мене свій шлях. Тут всі сидять, у кожного свій шлях. Головне, щоб цей шлях завжди був з Богом. Я думаю, це вже другорядне, де ми будемо проходити цей шлях. Чи тут, чи на Західній Україні, чи на Східній, на війні. Головне не залишатися самому, а завжди бути з Богом, наповнений ним, наповнений Духом Святим. Я хочу прочитати 1 Коринтянам, да? Або Коринфянам, Коринтянам. 13 глава. Любов Христа, да? Любов. Якщо я говорю мовами людськими, ангельськими, а любові не маю, то я мідь звеняча, чи кимвал брязкучий. І якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і всі знання, і якщо маю всю віру так, що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Пусте місце. І якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Всі ми служимо, бо тільки почали служити, або вже давно служимо. Хтось церкву будує. Бачу, тут дуже багато капеланів, які їздять напередок. Вони служать. Але Господь нам сказав одне: що б ти не робив, якщо ти Божий, ти повинен мати любов. Бо без любові воно не має ніякого сенсу, що ми зараз робимо в цей важкий час, час війни. Бо Бог є любов. Тому моє послання зараз до усіх. Мені важко, скажу чесно, мені важко жити в цей час, тому що війна. Мені важко відкривати новини, читати. Мені важко спілкуватися з людьми, які когось втратили або в кого там рідні на війні. Мені важко. Я відкриваю телеграм і я відчуваю, як моє серце починає наповнюватися не любов'ю.
Я починаю молитися і просити Господа. Господи, не дай, щоб ненависть наповнила повністю моє серце, бо я служу Тобі. А якщо я служу Тобі, то нехай в моєму серці буде більше любові. Любові до всіх, передусім до Бога, а потім до людей. Бо без любові все, що ми робимо, воно не має ніякого значення. Так сказав Бог. Тому моє послання до кожного зараз і до себе, передусім до себе. Не забувайте, що наш князь не князь цього світу. Наш цар – це Господь Ісус Христос. Не давайте можливості князю цього світа наповнити вас ненавистю, а дайте можливість Святому Духу наповнити вас любов'ю. Бо там, де вас буде, там не буде місця. Якщо ненависть, тому що це зараз війна. Але я вірю, що вона закінчиться, ми переможемо. Я вірю, що Господь не залишить нас. Я молюся про це. Я впевнений, що тут всі так це ж роблять. Але мудрість, Бог казав, щоб ми мали мудрість, яка сходить зверху. А та мудрість, яка сходить зверху, вона не земна, не бісівська. Вона каже про те, а що ж ви будете робити потім, коли війна закінчиться? А ви будете наповнені не любов'ю, а ненавистю. Я трошки історик по освіті ще. І я знаю, що після війни все саме, як кажуть, цікаве в кавичках, починається після війни. Коли прийдуть люди, хлопці наші, наповнені ненавистю. Вони прийдуть в цей світ. І вони будуть, сюди, до своїх родин повернуться. І що вони будуть робити? Вони будуть шукати любові. Бо любов спасає. І моє посилання до вас усіх – збережіть цю любов. Боріться. Бо ви ж ходите між людьми, я ходжу між людьми. Я бачу, що весь світ, всі люди зараз, в нашій країні, в більшості своїй наповнені ненавистю. Це зрозуміло чому. Я ж кажу, я сам такий, я сам відкриваю, я сам все це бачу. Але боріться, боріться. Не давайте ненависті заполонити ваше серце. Бо без любові неважливо, що ви зараз робите і що будете робити. Все це не має значення.
Любов Христа? Ну, це дуже, знаєте, це таке серйозна назва. Бо, да, є три: віра, надія, но любов з них, що найбільше. Тому 15 років – це вже великий шлях. Це вже, да, якщо перевести на людську мірку, це вже починаєш задумуватися, в який університет вступати, да, мабуть? Якщо людина в 15 років. І я бачу, як ви вже задумуєтесь і рухаєтесь далі, як церква. Ми спілкуємося з пастором Володя. В нього є така цікава фраза, я тут не можу, якось вона по-іншому звучить, але постійно таке: я за любий двіж, тільки не за гріх. От він така людина, яка хоче рухатися далі. Університет, робота, як людина, от рухатися далі, розвиватися. І це правильно. Бо якщо ти стоїш на місці, ну це тільки питання часу, коли ти спіткнешся і впадеш. Рухатися, набирати оберти. Я від усього серця вам бажаю рухатися далі, набирати оберти. Бо головне, що церква робить, вона спасає людей, рятує. Ми церква Христова. Я в такому одязі, з таким Христом. Ви, хтось в формі капелани, хтось по цьому, в звичайному одязі. Неважливо. Важливо Христос, важливо спасіння, важливо своє призначення. Оце важливіше. Ми відкриті, я ж кажу, я не православний, я новоправославний. Я будую нову церкву разом з Богом, я будую нову церкву. Там, де Слово Боже передусім. Там, де немає на першому місці правил якихось, традицій якихось, думок людей. Ні. Все, що нам треба, все є. Ну, це не телефон, але тут Біблія відкрита. Все тут є. Просто бери і роби. Тому нехай Господь Бог благословить вашу церкву. Нехай Господь Бог в ім'я Ісуса Христа, я прошу, примножить саме спасених душ. Нехай Господь Бог Звільнить нашу Україну від окупанта. Нехай Господь Бог захистить і збереже. Нехай Дух Святий прийде на нашу землю і відбудеться пробудження, пробудження наших сердець, пробудження церков, які є стовп і основа істини. Ідіть, можна я помолюся за вас. Знаєте, ще найважливіше, хто в церкві, да? Це пастор. Бо якщо диявол спокусить і кудись відведе пастора, все, церкви не буде. Тому я хочу помолитися, давайте встанемо, помолитися саме за пастора. Дорогий святий Боже, я звертаюся до Тебе і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, почуй нашу молитву, почуй молитву, ту, яку проголошую я. Бо я проголошую, що це є твій помазаник, Боже. Бо я проголошую, що це його дружина, і вони разом одне ціле. Вони йдуть і вони служать тобі. Я прошу тебе, святий Боже, в ім'я Ісуса Христа, наповни їх собою. Дух Святий, прийди, наповни їхні серця собою і веди їх, веди їх. Я прошу тебе, Боже, якщо він щось буде робити, пастор Володимир, від себе зупиняй його. І роби ти через нього, щоб все, що він робив, воно йшло від тебе. Бо тільки в такому випадку воно буде стояти і розвиватися. Господь, нехай Твоя церква примножиться через пастора Володимира. Нехай він підніме багато своїх служителів, які будуть відкривати церкву, які будуть рятувати людей. Господь, захисти, збережи від усякого злого духа і від диявола його церкву, його людей. І нехай твій захист і охорона буде на пасторі Володимирі, на його дружині, на церкві Любов Христа, на Кагарлику, на Україні і на всіх вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.
Дуже чудово.